Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаю всіх слухачів і глядачів радіо Київ дев'яносто вісім еф ем у програмі «Лікар знає». Сьогодні будемо говорити про кон'юнктивіти або запалення очей. Чому вони виникають, як з цим боротися і чи є якісь наслідки незаліченого кон'юнктивіту. Якщо у вас є питання саме про кон'юнктивіт, про кон'юнктивіт, і ви хотіли б дізнатися щось ще про нього, то пишіть нам у Viber на телефон нуль дев'яносто вісім нуль нуль дев'ять дев'ять вісім дев'ять вісім. А я з задоволенням вам представлю гостя сьогоднішнього ефіру. Це відомий український лікар-офтальмолог, професор, завідувач кафедрою офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця Сергій Олександрович Риков. Доброго дня вам.
Доброго ранку, чи доброго дня, так.
Так, не ранок вже.
<laughs> Доброго дня.
Так, одразу звертаюсь до слухачів і глядачів радіо Київ дев'яносто вісім еф ем. Якщо вам треба кваліфікована пом-, консультація у офтальмолога, то звертайтесь в очі клінік за адресою вулиця Липківського, шістнадцять В. Це недалечко від метро Вокзальне. Або записуйтесь за телефоном нуль вісімсот триста тридцять три сімсот сім. Інформація прозвучала на правах реклами. Переходимо до питань. Шановний Сергій Олександровичу, почнемо з ознак або симптомів кон'юнктив-, кон'юнктивіту. Як він виглядає? Чи це просто запалення? Ну, що б нам сказати, як визначити, кон'юнктивіт це чи що це?
Це що, так? Марго, от дивіться, око має певну будову. Зверху в нас е, шкіра верхньої повіки, так? Потім ідуть вії, а потім оця слизова оболонка, яка переходить на око і називається кон'юнктива. Вона має е, два варіанти: верхня частина її і нижня частина кон'юнктиви. І вона слизова оболонка. Кругом нас літає дуже багато всяких мікробів, вірусів і таке інше. Близько шістдесяти-сімдесяти варіантів е, цих вірусів тут і мікробів є. І якщо вони попадають на кон'юнктиву, то у нас розвивається що? Запалення ока, запалення кон'юнктиви, починається що? Подразнення ока, виділення сльози, е, появляється слиз, може бути, появляється гній, появляється біль, появляється різь. Тобто, як появляються ось такі симптоми, практично це синдром червоного ока. Тільки його треба диференціювати. От якщо почервоніло одне око у дитини чи в дорослого, Це характерно для чого? Може бути для алергійного кон'юнктивіту щось попало в одне око. Друге, це аденовірусний кон'юнктивіт, тому що для простудного кон'юнктивіту характерно запалення одного ока. Деколи буває обох, але в основному це одного. Але при аденовірусному кон'юнктивіті ми розуміємо, що перед цим щось повинно бути. Продроми якісь, температура, нежить, соплі. Тобто у дитини чи в людини повинні бути якісь симптоми простудного захворювання. І паралельно появляється оцей аденовірусний кон'юнктивіт.
Угу.
Дуже популярний такий, найбільше його, це гнійний кон'юнктивіт. Коли він буває? Більше всього в дитячому віці, тому що запалення йде контактним шляхом. Раніше це дійсно були і дитячі садочки, колись, знаєте, майдодир такий був.
А як він передається?
<coughs> Дуже просто, коли вмивали в одному тазику такому здоровенну дітей, то так і передавалися, або полотенце. Полотенце, а дітки граються, іграшки.
Угу.
Одну іграшку передали другій дитині, і все, і пішов кон'юнктивіт грати по, скажімо, по садочку. І дуже часто батьки отримували лікарняні листи і таке інше. Зараз трошки менше цього. Чому? Тому що, ну, більш гігієнічних всяких засобів, в першу чергу. Відношення особливе до дітей. Менше дітей народжується, розумієте?
Угу.
Тобто особливе відношення до тої дитини, до її гігієни, до разових вся різних речей, які, ну, не контактують. Тобто, наприклад, використали і викинули. Е, і оцей гнійний кон'юнктивіт, він е, дуже яскравий, тому що є гній.
Ну так.
Оце побачать батьки, що є гній. Не просто біленька полосочка там вранці засихає, а прямо жовто-зеленого кольору. Тобто це якраз вважається небезпечним. Чому? Тому що жовто-зелений колір, більше всього, що це стафілококове пошкодження. От, це може бути і золотистий стафілокок, частіше всього це епідермальний. Стафілокок епідермальний – це на шкірі, він живе на шкірі і вважається сапрофітом. Але коли попадає він в кон'юнктиву, то може визвати в якийсь певний час запалення і от таку клінічну картину. Тобто клінічна картина аденовірусного – одне око червоне і не гноїться, тільки сльоза, гнійного – це коли два ока, обидва ока і є гнійне виділення, рясне. Алергійний кон'юнктивіт – це...
Так, ну ви вже всі питання, котрі тут і люди пишуть, все, все, все підряд.
<clears throat> Та ну...
Вибачте, я хотіла запитати про, е, про те, як оцей гнійний, це тільки гнійний заразний, я так розумію, а той аденовірусний не заразний.
Аденовірусний більш заразний, більш заразний, звичайно, тому що перший тиждень йде виділення вірусу.
А, більш заразний? Угу.
І через те він більш контагіозний, цей кон'юнктивіт. Е, всі, один тільки незаразний кон'юнктивіт – це алергійний, розумієте?
А як він передається? Ага.
Е, тобто практично це треба, щоб елемент алергії попав, скажімо, в око. Частіше всього, що ми лікуємо алергію тим, що ми виключаємо, е, скажімо, ту ж саму ситуацію. Десь, наприклад, мама е, взяла новий пральний порошок і випрала там дитині якісь речі. Е, можливо, якийсь продукт новий харчування появився, можливо, кішка з вулиці, можливо, там хомячок, всякі речі, тобто навіть тваринки маленькі, вони можуть викликати це. Чому? Тому що в них в тому пуху дуже багато різних збудників.
Угу.
Скільки їх не купай, але так чи інакше. І крім того, і в кота, і в хомячка, і всіх домашніх твариночок є перхоть. Як би ви не боролися з цим. І оця перхоть, перхоть, вона й може бути основою алергійного кон'юнктивіту у вашої дитини чи у вас самого.
Ну, е, ну, буває так, що люди не хворіють на кон'юнктивіт?
Ну, в основному люди не хворіють на, в основному не хворіють на кон'юнктивіт.
Ну, в основному, ну, так от, так, от, от, а так ми зараз так на, на, нагнітали страхи, страхів, і хом'ячка ти не можеш тобі потримати вдома, і там на вулицю не ходи, і там і у садочок дитину не води.
<clears throat> Дивіться, в сльозі так, в сльозі дуже багато антисептиків, в самій сльозі людській, да?
Угу.
І там є лізин. Практично пролін, лізин, тобто вони всі знезаражують оці бактерії. Розумієте, коли попадає бактерія в око, ми що робимо? Якщо нормально виділяється сльоза і немає синдрому сухого ока, то ця сльоза попадає по нососльозному канальчику в ніс, і ми коли вдихаємо, то ми її ковтаємо. А в шлунку у нас соляна кислота.
Угу.
І все. І практично ми не хворіємо ні на які кон'юнктивіти. Чому аденовірусний? Треба захворіти аденовірусом, тобто треба мати поганий імунітет якийсь або ще щось.
Угу.
Алергійний чомусь. Це більше всього, що дітки, які, наприклад, хворіють з дитинства, там у дитини червоніють щічки на молоко, на апельсини, там на якісь речі певні, то тоді вже просто мами знають, що дитина насторожена, що є настороженість на алергію.
Угу.
От приходить до на прийом і каже: мама, у нас є алергійне загальне захворювання. Я дивлюся, дійсно дуже красиво виражена, скажімо, кон'юнктивіт, він такий, знаєте, яскравий чим. Кон'юнктива так набрякає, що вона прямо може вилізти назовні, тобто за віко, прямо таке, як холодець, розумієте?
Угу.
Боятися не треба, треба зразу до лікаря. Ну, ми приміняємо зразу кортикостероїди для того, щоб буквально в перші години цей набряк пройшов, якщо це гострий кон'юнктивіт. А якщо це, скажімо, якийсь інший кон'юнктивіт, то він так гостро може і не проходити.
А скажіть, а самому можна вилікувати е, цей кон'юнктивіт? Ну, в домашніх умовах, скажімо.
Можна, виходу ж у нас немає, да, буває ось війна, наприклад, там переїзди і таке інше. Виключити елементи алергії. Тобто ви ж знаєте, ви дорослі люди, проаналізуйте, що у вас появилося нове, просто не вживайте цей продукт, наприклад, або не користуйтеся якимось кремом.
А які продукти можуть бути?
Любий продукт.
І для кон'юнктивіту, для очей?
Ви знаєте, для алергійного, для алергійний кон'юнктивіт – це загальне захворювання на алергію.
Ну,
І тут ми дійсно призначаємо консультацію алерголога, там роблять проби на сьогоднішній день на всі, на всі варіанти, да, і тоді виключають дитині, наприклад, ну так що, ну, можна не їсти клубніку, наприклад, так, чи помаранчі.
так, от я хотіла запитати, що, що робити? Да.
В декого, наприклад, на е, вітам... такі дуже насичені вітаміном С, як порічка, от, наприклад, в мене у пацієнта. У мене, наприклад, алергія на селеру. От коли я її ну, з'їдаю, якщо там буде сік селери, от одного разу просто я випив багато цього соку, і цього було достатньо. Не пийте нічого багато, куштуйте. І в мене з'явилася алергія на селеру. Через те, коли поступаю десь в лікарню, у вас є алергія на медикаменти? Я кажу, тільки на селеру. Ну, цього не приміняють в лікарні, так.
Угу. Так скажіть нашим слухачам, глядачам, куди треба бігти, які треба здавати аналізи, щоб виявити, що в тебе саме алергічний кон'юнктивіт?
Це дійсно част... найчастіше. От зараз пацієнти звертаються до мене на консультацію з алергічним кон'юнктивітом.
Угу.
Чешуться очки.
А.
І в дорослих, і в дітей чешуться очі, виділяється сльоза, і така біленька плівочка на ранок, скажімо, по краю віка появляється.
Угу.
Це якраз така слиз, яка характерна для запального процесу, а не гнійного процесу. І е, практично м, таких пацієнтів не тяжко лікувати. На сьогоднішній день є, ну, зразу це кортикостероїди, якими можна зразу купу-, купірувати цю ситуацію.
Угу.
Е, і також препарати спеціальні, які, е, які виліковують алергію десь від двох днів до чотирьох днів. Через те треба пацієнтам пояснити, що ви будете капати капельки, але вам краще стане через день, наприклад.
Угу.
Ну, це в залежності від ситуації. Якщо гостра ситуація, то ми зразу можемо зняти, ми можемо зробити укол парабульбарно під кон'юнктивку і таке інше, і зняти оце запалення. Чому ми говоримо взагалі про кон'юнктивіти? От я як хірург, це наш ворог, кон'юнктивіт. І через те, коли пацієнт приходить в клініку, а в нього кон'юнктивіт, розумієте, то це є велика проблема для того, щоб подумав хірург, чи варто оперувати цього пацієнта, чи варто його вилікувати спочатку, а потім уже робити оперативне втручання.
Угу.
Тому що люба бактерія, коли ми робимо, наприклад, катаракту, да, робимо це проникаючі оперативні втручання, вона може попасти всередину ока і може бути запалення ока. Е, ну, дякуючи сучасним антибіотикам, е, у нас вже давно не було е, як кажуть, тьфу-тьфу, так кажуть всі хірурги, таких запалень, ендофтальмітів, тому що ми готуємо три дні пацієнта до оперативного втручання. В залежності від того, якої складності оперативне втручання, ми призначаємо частіше всього, що левофлоксацини, або тобраміцини, або азетери, тобто із цих препаратів азитроміцинів.
Угу.
І практично ми профілактуємо це запалення. Ну, стандарт лікування, наприклад, катаракти в Америці, американських офтальмохірургів, це ведення пацієнта на антибіотиках перший тиждень, а потім протизапальні препарати і штучна сльоза. Через те ми також це робимо, і на сьогоднішній день це не проблема.
Угу.
Але скарга, синдром сухого ока, комп'ютер, це в першу чергу червоне око. Ну, начебто звертаються, що як кон'юнктивіт.
Ну так.
Воно то кон'юнктивіт, воно запалення кон'юнктиви, але нема гнійного виділення, нема ніякого виділення. І причини іншої немає, крім комп'ютера. Через те існують сльозозамінники, спеціальні сльозозамінники.
Угу.
В Україні їх близько п'ятдесяти чотирьох варіантів зареєстровано. Основа тих всіх сльозозамінників – гіалуронова кислота. От вона змащує кон'юнктиву і не тре одна частина по другій.
Угу.
І друге, в цю гіалуронову кислоту додають протизапальні препарати і зменшує набряк кон'юнктиви. І таким чином проходить оцей синдром, наче щось попало під верхнє повіка чи під нижнє повіко.
Угу. Знову невеличка, але важлива реклама. У разі потреби кваліфікованої офтальмологічної допомоги звертайтесь в Очі Клінік за адресою вулиця Липківського, шістнадцять В або телефонуйте за номером нуль вісімсот триста тридцять три сімсот сім. Сайт очі клінік крапка ком крапка ю а.
Так, це дійсно це клініка, де ми оперуємо. Тобто це оперативне втручання, планові оперативне втручання.
Угу.
Але от про кон'юнктивіти я хочу поговорити з вами, от якраз ще ви зі мною, щоб профілактувати різні ускладнення післяопераційні.
Так, і я ось знаю, ну я ну, і по собі, і по знайомим знаю, що е, зазвичай, ну, зазвичай, ну це я так знаю, зараз ви там мені прокоментуєте це, що саме кон'юнктивіт це є наслідок якихось захворювань.
Угу. Е, е, <clears throat> дивіться, ну, це може бути і загальний стан, коли людина стає слабшою, зменшується імунітет.
Яких саме? Чи ні? Чи може це не так? Імунітет.
Деколи в старих людей появляються грибки. От ми робимо посів, а там грибок, розумієте, його також є чим лікувати, але він більш небезпечний. І, скажімо, загальний стан Це дуже важливий. А ще ми про один такий кон'юнктивіт, ви знаєте, не сказали, це дакріоцистит, кон'юнктивіт новонародженого.
Що це?
От дитина народжується, вона проходить через що? Через родові шляхи.
Ну так.
Вони не завжди ідеально стерильні. Вони чисті, оброблені, все. Але коли дитина виходить, їй закапують капельки в око, в око обов'язково, це профілактичне. І десь процентів вісім-десять дітей мають кон'юнктивіт після народження. От такий післяродовий кон'юнктивіт. А серед цих відсотків йде непрохідність сльозних шляхів, це також виглядає як односторонній частіше всього кон'юнктивіт, але він відрізняється у дітей новонароджених тим, що у нього, у дитини одне очко червоніє найбільше всього, закисає і сльозиться. От якщо закисає, сльозиться очко, потрібно обов'язково показати офтальмологу. Частіше всього це проходить до трьох місяців самостійно перед нашим, нашим оглядом, і коли ми призначаємо препарати, такі як, наприклад, АЗТР, да, це самий простий препарат, який приміняється при новонародженості. У нас не так багато препаратів, які можна примінити при народженні дітей. От, це, скажімо, і флоксал може бути, от, тобто такі препарати, які є у нас в продажі, слава Богу, і педіатри це знають, тому що частіше всього призначаються педіатри. Так оцей дакріоцистит обов'язково треба вирішити питання до трьох-чотирьох місяців, якщо не проходить сльозка, прозондувати сльозні шляхи, тому що якщо у нас є гнійний процес в очах, ми не можемо робити планові щеплення.
Угу.
Це дуже важливо.
Так, це дійсно важливо. А я хотіла запитати, у дітей чи у дорослих, ну, проблема з кон'юнктивітом найчастіше буває?
Найчастіше буває або у дітей, дитячій групі, або в старшого покоління. Тому що, розумієте, у старшого покоління е, люди, ну, добре, коли е, гігієна добре
Організовано.
організована, і люди ж бувають з деменцією, люди трошки старі, забувають митися і таке інше.
Угу. Забувають митися.
От у людей старшого покоління і у дітей ем, дошкільнят. Дошкільнят. Все-таки вже в школі, ну, з десяти років дівчатка дивляться за собою, і всі також, і хлопчики. А от дошкільнят – це якраз такий варіант, коли дуже інтенсивно, скажімо, можна заразитися в школі, особливо вірусним кон'юнктивітом. Одна дитина, скажімо, принесла і, ну, не можна зробити, кожен має своє полотенце. Але іграшки все рівно індивідуальних іграшок не буде, і парти немає індивідуальної, і таке інше.
Угу.
Ну, вважається, що треба перехворіти цим захворюванням. Ви знаєте, все-таки імунітет трошки має значення. Е, але якщо гнійний кон'юнктивіт, це буває часто, це може бути і через кожних два місяці, розумієте?
А якщо така ситуація через кожних два місяці, що, що відбувається в організмі, куди бігти? Тільки к офтальмологу чи треба вже обстежитись?
Це локально, це локально, це локально, треба тільки до офтальмолога, гігієна і треба певний час. Тобто дитина росте і кон'юнктивітів стає все-таки менше. Е, тільки появляються, скажімо, були гнійні кон'юнктивіти, а потім алергійний і е, появляється, скажімо, аденовірусний, от простудний кон'юнктивіт. От зараз якраз такий час у нас, да, коли може бути простуда. Я навіть би щось порекомендував таке, ну, з народних, да, варіантів, коли люди, люди можуть щось зробити, тому що не завжди поїдуть в аптеку, да, не завжди.
От я чай зелений на очі, ромашка.
Ромашка, правильно, ромашка, не зелений чай. Ромашку заварити одна чайна ложка на один стакан кип'ятку, процідити, потім остудити, осядуть нижні частинки всі, і тільки верхню поверхню ви піпеточкою забираєте і можна закапати в обидва ока. Це коли? Це коли сухість в очах, це коли є гній в очах, наприклад, і таке інше. Але коли алергія, я не рекомендую, тому що може бути алергія на ромашку і буде визвано ще більше. Розумієте, тут краще все-таки звернутися до лікаря. І у нас достатньо хороший арсенал медикаментів в аптеках на сьогоднішній день. І я хочу сказати, дуже ефективні.
Ну, скажіть що-небудь, чим можна піти просто і купити, не заходячи до офтальмолога.
<clears throat> Ви знаєте, є такі лікарі, є алергохром, є опатанол, тобто такі препарати, які можна приміняти, наприклад, з п'яти років написано.
Які? Чи є такі ліки? Угу.
Через те тут є проблема з цим. Проблема обов'язково відвідати офтальмолога, тому що офтальмолог чітко знає, не дивиться на клінічну картину і знає, чи зараз зробити там кортикостероїд, а через тиждень перейти на ці препарати, чи зра-, можна починати із таких більш простих препаратів лікування.
Угу.
Але найкраще лікування алергії – це ем, кон'юнктивіту алергійного, це забрати сам предмет алергії. Найчастіше, в сімдесят відсотків.
Ну, треба зробити проби, так? І здати якісь аналізи певні.
<clears throat> Просто вдома розібратися, або пил у нас, або ще щось, я кажу, домашні тварини, я їх дуже люблю, але я завжди розповідаю, що ну, людина повинна жити в хаті, а тварина повинна жити на дворі.
А, дома робити?
Ну, створити їм всі ідеальні умови на дворі.
Угу. Ну, таке.
У мене три собаки, вони живуть в одній будці <laughs> великій, так.
Е, і я хотіла наостанок запитати, чи е, можна вилікувати, саме вилікувати кон'юнктивіт в домашніх умовах, домашніми засобами, і е, які рекомендації ви можете надати тим, хто частінь, частенько так хворіє на цю хворобу?
Тільки гігієнічні рекомендації в першу чергу. Що стосується аденовірусного кон'юнктивіту, це треба переговорити з сімейним лікарем, поздавати, скажімо, аналізи, можливо, це герпесного характеру, тобто здати аналізи крові, щоб знати, чи є там певний титр цього герпесу. Що стосується гнійного кон'юнктивіту, його профілактувати можна тільки гігієнічно, я знову таки сказав. І лікування кон'юнктивітів – це добре вмитися. Вмитися от дезінфікуючими милами, які є, так, гарно помити собі повіки, і навіть так, щоб трошки мило попало в око, і кон'юнктива спрацює рефлекторно і виділить багато сльози, в сльозі є дезінфікуючі речовини, і ми вимиємо, скажімо, частину того гною, і буде менше, скажімо, запалення.
Угу.
Але це можна взяти і звичайний чорний чай, тільки без всяких домішок, заварити його, і чорний чай можна закапати, поки до ранку ви не купите препарати, не попадете до лікаря.
Угу. У лікарню.
Там є танін. Він що робить? Він трошки звужує судини, зменшує запалення, і не таке червоне око, і не так воно болить. Це в випадку, якщо у вас протягом доби немає чим закапати. А взагалі, я вважаю, є такі капельки окомістин, прості наші вітчизняні каплі. От окомістин повинен бути в кожному косметичці кожної мами, яка має дитину. Дитина вийшла із, скажімо, басейна, а алергійний кон'юнктивіт на хлор дуже розповсюджений, тобто басейний алергійний кон'юнктивіт.
Угу.
І коли дитина виходить з басейну, закапати в обидва очка окомістин, наприклад, або якісь інші дезінфікуючі крапельки з борною кислотою, є такі каплі. Це дуже важливо, і особливо, коли, якщо дасть Бог, ми зможемо купатися на морі на нашому і таке інше, то дійсно після того, як дитина, дитина буде пірнати, скільки ви не говорите, там не можна, вона буде пірнати і в очі буде відкривати під водою, і туди попадає сіль, краще всього після цього також закапати оці дезінфікуючі капельки обов'язково.
Угу. Дякую вам дуже, пане Сергію. У нас тут є питання з нашої е, вайберу і про демодекс очей, як його лікувати, препарати з серії е, демо, е, препарати серії Демолан і Стоп Демодекс не допомагають. Дискомфорт не зникає, але вже нас не так дуже час, просто, ну, скажіть що-небудь про це.
Не що-небудь, я скажу, тому що на сьогоднішній день саме сучасне лікування демодексу – це ай пі ел, ай пі ел-терапія, це ультразвукова терапія мейбомієвих залоз. Є таке обладнання, в Києві є і в багатьох регіонах вже закуплені, це ізраїльське, американське обладнання. Лікар робить таку процедуру, розм'якчує самі оці участки, де затверділо сало старе і де живе демодекс.
Угу.
І після цього просто бере механічно і забирає оці виділення. І так робиться три рази і практично виліковується повністю. Пацієнт з демодексом. Я не бачив ще, щоб після ай пі ел-терапії пацієнт не вилікувався.
Хай йде до лікаря.
Запам'ятайте, ай пі ел-терапія, так.
Дякую вам дуже, пане Сергію. А слухачам і глядачам ютуб-каналу Радіо Київ дев'яносто вісім еф ем нагадаю, що гостем ефіру був відомий український лікар-офтальмолог, професор, завідувач кафедрою офтальмології та оптометрії післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця Сергій Риков. А ще додам, що у разі потреби кваліфікованої офтальмологічної допомоги звертайтесь до Очі Клінік за адресою вулиця Липківського, шістнадцять В або телефонуйте за номером нуль вісімсот триста тридцять три сімсот сім. Бережіть себе. До побачення.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.